Тигри та тигриці, бажаємо вам в новому році 12 місяців міцного здоров'я.
На початку 2022 року ми були захоплені роботою у передчутті цілого року попереду. Мріяли, які виставки та змагання відвідуємо, дискутували щодо нових тем відео та змін на каналі. Але все зупинилося 24 лютого.
Сергій перебував у територіальній обороні, поки Київ був під загрозою. Олександр турбувався про дружину та сина, який народився у Києві 26 лютого під обстрілами. Володимир з перших днів відправився захищати нашу країну в найгарячіші точки Сходу.
Василь евакуював свою родину з Маріуполя та допомагав їм облаштуватися. Оксана на деякий час була змушена покинути місто разом з дітьми.
Коли ЗСУ вигнали ворога від Києва, ми повернулись до роботи над каналом, тому що ми знали, кожен повинен робити те, що вміє найкраще.
Ми розуміли, що зараз як ніколи важливо підтримувати міць тіла і духу, адже нас прагнуть зробити слабкими і нездатними до боротьби.
Зараз, як ніколи, важливо дбати про здоров'я, адже воно нам потрібно для відбудови майбутнього.
Зараз як ніколи важливо вміти захищатися, адже ніхто краще нас цього не зробить.
Зараз як ніколи важливо розвивати український YouTube, щоб стати вільними від культурних тенет ворога. Ми сподіваємося, що нам вдалося бути корисними для вас і ми змогли хоч трошки відволікти вас від стресу.
Ми старалися зробити контент максимально якісний, тому проводили опитування, підбирали актуальні теми, використовували власний досвід і наукові джерела.
У 2023 році ми будемо продовжувати наполегливо і систематично створювати для вас корисні відео, щоб здоровий спосіб життя ставав все популярнішим серед українців.
Дякуємо, що ви були разом з нами на каналі Fit Guide. Хай квітне український YouTube. Щасливого життя під мирним небом, здоров'я і наснаги. Все буде Україна!